Вітаю вас, дорогі глядачі! Це відповіді від Народної думки. Не забудьте долучитись до цього каналу і отримувати свої відповіді в швидкому, доступному, зручному і зрозумілому форматі. Тож, пані Міла питає, звідки взялося, що я повинна мати 30 років стажу, а не 20, яких я йшла на пенсію в 2011 році. Звідки взялося? Взялося це з проекту пенсійної реформи. Я чудово розумію ваше незадоволення, тому що ті, в кого є 30 років стажу в жінок і 35 для чоловіків, отримують всякі надбавки, доплати до пенсії, все інше. А ті люди, в яких 20-25 років, на жаль, лише голу пенсію. Там нема дискримінації по формулі, тобто по формулі рахують все вірно і видають ті кошти, які нараховані, але є дискримінація по оцим доплатам, на жаль. Це все почалося з пенсійної реформи 2017 року, ще при Гройсману, і скажу вам ще таку новину, що до 2028 року ці показники стажу вирівняються 35 років вже для усіх, що для жінок, що для чоловіків, і піти на пенсію раніше, ніж в 30, чи менше, ніж 35 років стажу, не можна буде взагалі, хіба що аж після 63 років, а в 60 потрібно буде мати такі мінімальні норми. І я думаю, що як тільки ці мінімальні норми затвердяться, тобто до 2028 року, тоді усі нормативні документи і підженуть під такі самі поняття, що доплати, якісь добавки до рахування будуть нараховуватись лише, якщо у вас є не менше 35 років стажу, на жаль. Тому це пішло з пенсійної реформи, воно продовжує рухатись, і наразі кількість років з кожним роком лише на один рік стажу цього додається. Отака от інформація на сьогодні. Продовжую і далі розбиратися з вашими питаннями, максимально старатися вам доступно розповісти. Тож давайте розбиратись разом і пробувати якось це все вирішувати. Тому до зустрічі!